З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе!
Друзі, всім привіт із Карпат! Нещодавно моєї найменшої донечки Софійки було день народження, їй виповнилося 3 рочки. Я готувала смачненький торт і зараз ділюся з вами процесом приготування та рецептом. Готувала я медівник. І найперше, з чого я починала, так це з приготування крему. Крем у мене сметанно-заварний, я його використовую не тільки для медівників, часто використовую я його і для бісквітних тортів, тому що крем є універсальним і дуже смачним. Як бачите, у металеву миску я поклала сметану, до сметани я додала цукор, також яйця, зараз відмірюю борошно, ванільний цукор, все це я добре перемішую, також дрібку солі треба додати, все добре перемішати, підготувати собі також парову баню. Для цього я поклала гріти воду, вона в мене вже кипить. І ось так я заварюю крем на паровій бані. Ну, принаймні для мене це так найпростіше, тому що є гарантія, що крем мій не схопиться на дні і не буде мати такого присмаку диму або підгорілого. Парова баня теж дуже добре нагріває крем і він доволі швидко загусає. Його потрібно постійно помішувати, тому що якщо не помішувати, він знизу може загуснути, зверху буде рідким, буде нерівномірно прогріватися, може піти грудками, одним словом. Крем весь час, поки він заварюється, помішуємо. Як бачите, що це в мене займає не так вже дуже багато часу, якщо говорити без прискорення, то так десь хвилин 15. Потім готовий крем я прикриваю харчовою плівкою у контакт і відправляю крем, щоб він охолоджувався. Далі займаюся приготуванням тіста. Як бачите, я тут маю масло, цукор, відмірюю мед, у мене він штучний, також додаю зразу всі яйця, які в мене йдуть по рецепту, ванільний цукор. І все відправляю на парову баню також, для того, щоб повністю розчинилося масло і повністю розчинився цукор. Це все теж відбувається дуже швидко, помішувати треба безперервно, тому що там є яйця, щоб яйця не заварилися. Коли все розчинилося, тоді знімаємо знову із води, додаємо соду, додаємо горілку і можна додати ще невелику кількість оцту, якщо, наприклад, мед у мене не натуральний, а штучний і Я не впевнена, що дуже добре погасить і горілка. Ще одну чайну ложечку оцту я додаю. Як бачите, вся маса наша посвітліла, збільшилася в об'ємі, і тоді я зняла її з парової бані. І починаю там порціями додавати борошно. Борошно я додаю собі ложечками, потрошечки, і так вінчиком перемішую, мішаю вінчиком я до того часу, поки тісто вільно витікає з вінчика, а вже коли важко, то починаю замішувати тісто просто ложкою. Ви ж можете тісто замішувати і в комбайні, якщо він у вас є, це вам навпаки пришвидшить і облегшить роботу. Далі я підготовляю пергаментний папір для того, щоб було зручніше випікати мені коржики. Коржики я ось тако на відміряному папері, на ньому відмальованому кружку просто випікаю, розмащуючи ложкою по формі кола. Тісто при замішуванні має вийти таке, щоб його було зручно розмастити ось так по малюночку нашому і просто випекти. Духовку розігріваємо до 220 градусів і будемо випікати приблизно по 5-7 хвилин до рум'яної такої кірочки зверху. Все я випекла, беру тепер свою тарілочку, від якої я малювала кружки, і обрізаю ось так нерівності, які вийшли. Діти раді тому, вони не проти, <laughs> що є такі залишки, і залишки дуже швидко розлітаються на ура із маминого стола. Далі займаюся кремом. Заварна основа в мене вже охолола, я її добре збиваю із спочатку саму, потім із додаванням масла. Масло я додаю по шматочку, перебиваю, потім знову шматочок перебиваю, в кінці скинула все і добре збила міксером. Вінчики струсила, все поклала в мийку, буду потім мити, а зараз збираю торт. Для збирання в мене є таке кільце, в нього я ставлю перший корж, а потім я ділю весь крем на ті коржі, які в мене є. Один залишаю без нічого, тому що ним я буду прикривати верх. І ось так почергово вкладаю кожен коржик, розмазую кремчик і формуючи торт. Можна із кондитерського мішка видавлювати крем, так може комусь і зручніше. А мені ось так зручніше розділити весь крем, бо я тоді можу розділити його рівномірно і на кожен коржик буде достатня кількість крему. Тим паче я його так дуже багато не заварювала лишнього, а рівно стільки, скільки мені треба. В кінці притискаю все верхівкою, без крему. Ніяких тягарців я не кладу, просто добре щільно обмотую харчовою плівкою і відправляю тортик настоюватися у холодильник. Після того, коли тортик настоявся, це вже на другий день, я займаюся оформленням торта. Торт я оформлювати ніяк не буду, я не готувала якогось вже такого глянцевого, дуже гарного крему для обтяжки. Все дуже просто по-домашньому. У мене були вершки жирні, я їх збиваю міксером, додаю цукрову пудру, додаю ароматизатор ванілі. Вершки самі по собі є смачними. Діти якось так перенаситилися тими такими оформленими дуже тортами, і вони ніколи не просять такого, щоб я щось їм вигадувала, щось оформляла. І, чесно кажучи, я зараз якось взагалі не маю настрою з тим всім бавитися. До збитих вершків я додала звичайний перетертий домашній кисломолочний сир. Все це добре перемішала міксером і на цьому все. Звичайно, що такий крем не буде добре лягати на торт, він не буде добре триматися, не буде такої глянцевої гарної поверхні на торті, але цього і не заплановано. Взагалі, навіть коли я займалася оформленням тортів, то діти часто вибирали в подарунок собі краще якусь подорож, ніж торт, тому що вони знають, скільки треба часу багато приділити для того, щоб його зробити. То часто, коли я запитувала, наприклад, чи ви хочете десь ми поїдемо, або, наприклад, я буду займатися оформленням торта, то коли дійсно так, що не було взагалі-взагалі часу, бо коли він був, то таких питань не задавалося. А от, наприклад, що час був хіба на оформлення торта або на якусь поїздку, то діти завжди вибирали поїздку і не торт. Ось такий вийшов простенький, просто обмазаний кремом тортик, заложений фруктами, сир з вершками і полуниця, свіжі фрукти дуже пасують, доповнюють одне одного, тим паче всередині Медівник теж дуже ароматний, дуже смачний. Крем, який зверху я спеціально не робила дуже солодким, я додала трошечки цукрової пудри, і це все так дуже добре балансувало між собою і смакувало. Софія не дочекалася дітей, які були на дворі. Вона дуже сильно хотіла дути свічечку, і ми мусили її декілька разів її запалювати, і вона її дула і сама, і з дітками, і по-різному, і їй допомагали. Ну, одним словом, задувала вона торт дуже багато разів, і так на початку, якраз таки, де вона сама перший раз задуває ту свічку, я вставила у відео. Ось таким тортик вийшов у розрізі, хоча він виглядає дещо грубуватим, але він є дуже м'якеньким і дуже смачним. На цьому я буду завершувати своє відео. Надіюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик уверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей і все обов'язково буде Україна!